Доброго ранку. Дивіться, в чому перевага подвійної плівочки. Зверху у нас, не знаю, чи вам видно, лід. Зараз я візьму з середини, покажу ось лід прямо це всередині, не з надвору, на дворі сухо. А в тепличці у нас зараз вже при відкритих дверях, бачите, поверх плівки лід пооткалував. Вже відкрив верх, відкрив двері в тамбурі, роздвинув плівочку. І в нас на градусничку ще зараз 21 градус. Ззаді в нас вже відкрито віконечко. І наразі на цьому градусничку 19. Отакі справи. Якби був в одну плівочку тепличка, там он відтає також лід із середини, то в теплиці можна було б, ось дивіться, лід сипеться. То в тепличці можна було б дуже важко вдержувати таку температуру. От для того краще робити подвійну. Що на боках, бачите, водичка, не лід. А в одній було при морозі, хоча не знаю, у нас показувало 6 градусів. Батько казав, у них показувало 10, в якому місці градусник висить. А в теплиці у нас тепло. І зараз вже не топиться. Один жар я підворушу, щоб штухало. Так що такі справи, друзі. Робіть подвійну плівочку, щоб у вас не мерзли і ви будете економити навіть на опаленні. Сьогодні погодка в нас сонячна. Відкрию я і це віконечко, так як і вчора. І буде все добре. А тут ось, бачите, почало відставати так в одну плівку. Все покривається льодом. От такі справи. Хто хоче економити на дровах, краще раз укластися і купити другу плівку, її вистачить і з середини оббивати років на 3-4, вийде набагато економніше, ніж купувати стільки дров, щоб обігрівати тепличку.
Тому що топити, щоб не промерзало, площа велика. А так ви натягнули, і у вас все добре. Дивіться, що в нас з труби накапало. Слідом замерзає. Отакі завтовшки збиваю. Так що всім гарного дня. До нових зустрічей.